Любі малята, тітонька сова сьогодні ознайомила вас з нашою планетою, з її мешканцями. Я пропоную далі продовжити наше заняття та вивчити вірш за допомогою таблиці, який називається «Землю треба берегти». Для початку прослухаємо вірш повністю. Щоб усім щасливо жити, треба землю від забруднень берегти. Треба воду очищати і сміття не розкидати, ліси й річки берегти. Земля – це дім і буде вдячний нам усім. А тепер спробуйте повторити разом зі мною. Щоб усім щасливо жити, треба землю від забруднень берегти. Треба воду очищати і сміття не розкидати. Ліси й річки берегти. Земля – це дім і буде вдячний нам усім. Любі мої малята, а зараз спробуйте самостійно повторювати віршик за схемою.